І всім привіт! І це вже четверта частина, як я будую місто в Майнкрафті. Вот. Коротше, в третій частині ми мали будувати будинок в небі, в повітрі, вот. Але <clears throat> ми не встигли і побудували тільки ліфт. Отакий от. І сьогодні ми будемо будувати той самий будинок, який мали будувати в третій частині, виходить. Вот. Коротше, цей будинок буде супер крутий. Вот. То зразу ставте лайки і підписуйтеся, хто не підписаний. Вот. А тим часом я піднімаюся в ліфті своєму. Йо-моє, на 300 блоків вверх піднявся. <clears throat> Отакий в мене ліфт. Оце мене піднімає вверх, а це вниз. Коротше, ви поняли, думаю. Коротше, як я буду планувати будувати будинок в повітрі, в небі. Коротше, я зараз відступлю від цього ліфта трохи блоків і зроблю таку рівну поверхність землі. І там я буду будувати будинок наш. Вот, блін. Коротше, от дивіться, я вже тут зробив рівну поверхність. В принципі, можна будинок вже будувати. Не знаю, якщо мені не буде хватати цього, тобто, якщо тут вже буде замало місця, то я ще може розширюся, але поки що мені достатньо. От, і я буду починати будувати будинок. Коротше, дивіться, як приблизно будинок буде виглядати. Вот. Ну, думаю, прикольно. Тут чисто уявіть собі, ви такі собі прокидаєтеся, виходите, а тут, блін, ви непонятно де. І тут, нечайно, ну, можна впасти вниз. Якщо ви впадете, то вам капець буде. Так, куди я падаю вже, блін? Чекайте, мені треба наверх туди піднятися. Як вже ніч стала, я не можу зрозуміти, що наш день був. О, кріпер. Ой, блін. <gasps> Бляха. Цей. Кріпера тут нема вже. Де він щас? Все, пройшло, блін, 10 секунд, кріпера нема. Капець. Може, він вниз спригнув, я не знаю. Коротше, я будинок маю будувати. Вот, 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 вот.
Коротше, мені треба було розширити оце на два блоки. Вот. Ой. Ё-моё, поки я цей будинок будував, вже день настає. Капець. Коротше, я вже тут дах майже добудував. Ну, як майже добудував? Я тільки почав будувати. Ну, коротше. Фух, я вже побудував дах. Отак він виглядає. Тут в мене буде чердак. От, я зроблю драбину, і туди можна буде залізти. Вот. І це вже, до речі, 31-й день, як я будую це місто в Майнкрафті. Вже капець, 31-й день. Ну, не реальний, ні, а ігровий. Ну, коротше, все рівно круто. Так, я тут драбину поставлю і. Вот. Там буде навіть нормальна кімната, там можна буде жити. А почекайте, як мені туди залізти? І, <clears throat> коротше, от я зробив драбину на чердак, отак тут виглядає. Тут я планую поставити ліжко, щоб тут можна було нормально спати. Цей. Коротше, дивіться, як я тут все зробив. Тут в мене ліхтарик, тут ще один. Ні, то ліхтарик. Та, ліхтар душ. Тут у мене такий міні-столик, тут у мене ліжко саме. От можна спати. І тут якраз можна дивитися на круті краєвиди. Небо, небо. А на низі я навіть не знаю, що буду робити. Коротше, я вже тут все побудував. Вот, для вас пройшла одна секунда, для мене пару хвилин. Коротше, тут у мене скрині, тут у мене верстак, тут у мене пічка, тут у мене картографічний стіл, і тут у мене покращити кі... Ні, то не так називається. Як то фігня називається? Ковальський стіл. Йо-моє. Це що таке? Що тут робити? Коротше, тут у мене знову ліхтар душ, тут у мене коврик такий. У мене тут і на чердаку, і тут знизу теж коврики є. От. Тут у мене такий невеличкий стіл, можна так поїсти собі. От. А, вже ніч. Коротше, я йду спати. Тут у мене є така драбиночка. Піднімаюся. О, тут так добре, уютно. Коротше, спимо. Проспати ніч. О, прокинувся.
І виходжу. Я туди не впаду 100%. Я ще от на задньому подвір'ї хочу побудувати цей город. Отак от. <clears throat> По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так от робимо город такий невеличкий. От, ну прикольно виглядає, мені здається. А, до речі, хочете прикол зараз? Піп, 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 піп. Не питайтеся, де та бляха. Не питайтеся, де в мене та вода стоїть. Просто не треба питатися, це якийсь капець. Де логіка? Уї, тут купатися можна. О, яка крута вода. Йо-моє. Йо-моє, у мене вода розливається. А тут я якусь фігню ламаю. Непонятно, невидимо. Не питайтеся, що я ламаю вже. Ех, ламайся, блін. Ой, ё-моё. А куди та вода взагалі текла? Ё-моё. Ё-моё. Капець. У нас тут зараз все порозтоплює. Якийсь хаос починається. Коротше, я не знаю, що ще вам буду казати, що ще буду. Ой, будувати. Вот. Цей. Ви нічого не бачили. Коротше, я не знаю. А, я забув цей посадити. Насіння, блін. Коротше, тут в мене буде пшеничка. Давай, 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 побільше. Морквочка тут в мене буде. І тут картопля. О, а вода там далі тече. І взагалі все рівно. Капець. Вона там реально зараз все затопить. Вона розширюється вже. Ё-моё, куди вона вже там затекла? Йо. Йой. Я такого не очікував. Де та вода? От що тут затекла. Ё-моё. Ё-моё. Ще якусь печеру затекла. Ё-моё. А що, почекайте. А під водою в темноті все видно, дивіться. Я такого не бачив раніше, прикольно. А почекайте. Ні.
Цей. Що я вам хотів сказати? Коротше, я на цьому вже відео, напевно, буду закінчувати. Зараз вам ще раз покажу цей будиночок, який ми побудували. Давай лети. Ще картоплю поїм. Давай, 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 давай. Во, як він зверху виглядає. Тут. Та, блін! Так він всередині виглядає. О, тут нормально так. І давай на чердаку. На чердак залізь. О, тут так прикольненько. От. Якраз зараз темніє, я вас хочу попросити, поставте лайк і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А я на цьому вже буду закінчувати відео. І на цьому все. І всім. Та бляха! Всім пока-пока. А я спригаю вниз.